Дорогі брати і сестри, підтримайте канал, залиште коментар, ставте вподобайку. Дякую вам.
Вітаю вас, дорогі брати і сестри! Сьогодні ми поговоримо, коли святкують Вознесіння Господнє. Що це за свято і які цікаві факти воно має? Як відомо, від першого вересня двадцять третього року Православна Церква України та Українська греко-католицька церква перейшли на новоюліанський календар. Тому більшість свят тепер мають нові дати на тринадцять днів раніше. Чи стосується це Вознесіння Господнього? Тож Вознесіння Христове – це одне з важливих християнських свят, яке відзначається після Великодня. Як всі ми знаємо із подій, які описані у Новому Завіті, зокрема в книзі Діянь апостолів та в Євангеліях від Марка і Луки, що Господь перебував на землі сорок днів, і подія Вознесіння Христового сталася недалеко від Віфанії, на схід від Єрусалиму, на горі Оливній. І в сороковий день Ісус Христос вознісся на небо. Тож ця подія, яка прив'язана до Великодня, станеться в двадцять четвертому році тринадцятого червня. Цікавий факт Вознесіння – це те, що завжди припадає на четвер, а символіка числа сорок має велике значення в Біблії. Наприклад, сорок днів потопу, Мойсей перебував на горі Синая сорок днів, іудеї блукали пустелею сорок років, а Ісус постився сорок днів у пустелі. Втретє, Вознесіння Христове є одним з дванадцяти найбільших християнських свят, що має велике значення для віруючих. На іконах Вознесіння зазвичай зображено Ісуса, який піднімається на хмарах, оточений янголами, з апостолами та Дівою Марією, що стоять на землі і дивляться вгору. На Вознесіння Господнє віряни вітають друг друга словами «Слава Ісусу Христу», на яке потрібно відповісти «Навіки слава». Тож зараз я пропоную звернутися з молитвою до Господа разом з матерями за захист наших воїнів і швидке завершення війни перемогою України.
Щоб наші діти, брати та чоловіки повернулися додому у обійми своїх близьких та коханих людей. Слава Ісусу Христу! Господи, Ти суддя справедливий, і милості Твоєї повна земля. Нахили вухо Твоє до нас, рабів Твоїх, що до Тебе щирим серцем звертаємось, і почуй молитву нашу. Покажи дивну милість Твою, бо Ти рятуєш тих, що уповають на Тебе, від противників правиці Твоєї. Зглянься на благання наше, захисти, врятуй, збережи та поверни додому синів, чоловіків та братів, цілими і неушкодженими, до рідних, близьких і коханих. Візьми їх під свою могутню опіку та збережи від наслідків війни, вибухів ракет, дронів, снарядів, пулі шаленої, голоду, холоду, скорбот, травм, хвороб, тортурів, марної смерти, ворогів видимих чи таємних. Проведи їх своєю рукою через важкі часи життя, миная усі біди, страждання та скорботи. Даруй їм здоров'я міцного, незламного духу, сили, енергії, гарного настрою, стійкості. Поверни їх живими і неушкодженими додому. Не полишай їх ні на хвилину, ні на мить, ні в якому разі. Прискор перемогу України. Даруй всім українцям мирне, щасливе життя у розквіті, добробуті та любові навіки вічні. Амінь, амінь, амінь. Дякуємо Тобі, Господи, за все.